Отже, друзі, повертаємось ми в кар'єру за Михайла Мудрика. Після минулого поєдинку в нас додався плюс один трофей в кар'єрі. Перемогли в матчі за Суперкубок УЄФА Лейпциг з рахунком 5-1. Також, друзі, в цьому сезоні нас чекає Ліга Чемпіонів. Зараз там проходить кваліфікація, потім ми дізнаємось свою групу. Чемпіонат Іспанії вже стартує через пару днів. В Суперкубку Іспанії ми зіграємо проти Севільї. До речі, Барселони тут нема.
Ну и пожалуйста, блядь.
Ну і в Кубку Іспанії ми також будемо приймати участь. До речі, Мудрику обновили обличчя. Наш рейтинг 82. В цьому сезоні, друзі, ми повинні брати Суперкубок Іспанії, Кубок Іспанії, Лігу Чемпіонів повторно. Якщо не візьмемо чемпіонат, окей, це не пріоритет. Ліга Чемпіонів, Кубок Іспанії, Суперкубок Іспанії. Або Ліга Чемпіонів і чемпіонат. А вже 20 числа стартує чемпіонат світу. Перший поєдинок — матч відкриття Еквадор-Катар. Загрузити на цю гру ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. До речі, за суперкубок УЄФА Мудрику дали золоту бутсу. Ну вже непоганий старт сезону, я вам хочу сказати. І зараз у нас гра проти Вальядоліда. Це, друзі, перша гра чемпіонату в цьому сезоні. Я впевнений, що буквально кожна команда проти нас буде викладатися на максимум. Обіграти діючих чемпіонів Іспанії, обіграти діючих чемпіонів Ліги Чемпіонів. Бензема, що це за удар? Ну, я думаю, кожна команда захоче забрати в нас бали. Тому максимальна концентрація на кожен поєдинок. Чудово. І знаєте, що я ще хочу сказати? Треба нам якось виходити з тіні Бенземи.
Це база, це фундамент.
Робить він передачу на Каріма, Карім Бензема пробиває. Мені здається, краще можна було зіграти. Плата з м'ячем. Ну невже він сам іде пробиває? Вперед. А ось тут дякую. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, перший гол в цьому сезоні! Якщо в минулому сезоні ми просто були перспективними, то в цьому сезоні ми 100% замахнемось на золотий м'яч. Ну а для того, щоб забрати золотий м'яч, треба прокачати Михайла Мудрика до рейтинга 90 і також забивати, бути кращим в кожному турнірі, в якому ми приймаємо участь. Скоріше за все, друзі, що цей сезон стане останнім для Михайла Мудрика в мадридському Реалі. Потім ми будемо чекати на новий виклик в новому чемпіонаті. Скоріше за все, що це буде Англія. Ну, в цілому там вже подивимось, як воно буде складуватись. Казіміров віддає передачу, Михайло Мудрик знову підхоплює м'яч. Намагається він втекти. Тікає, Михайло Мудрик далеко відпускає, але пробиває. Як же приємно грати за нього, як же він круто відчуває м'яч. Ну що в нас з захистом, я питаю? В цьому сезоні ми вже грали проти Ліверпуля, була просто товариська гра, але Ліверпуль нас переграв, друзі. І переграв доволі таки спокійно з рахунком 2-0. Ой, зараз може бути непогано. Родріго сам, вирішуй. Родріго 2-0. Ну, початок від мадридського Реалу просто прекрасний. Цей хлопець більш за все тривожить сьогодні наш захист. Але поки що ми справляємось. І можна на Родріго, він там один. Карім.
Браво! Все зробив як... А чому ти не бив? В цьому поєдинку 2-0 мадридський Реал впевнено перемагає. Я думаю, треба Мудрику ще в другому таймі забивати гол і з хорошим настроєм готуватися до Ель Класіко. Знаходить пасом. Девіс пробиває, але тут Бремер блокує, м'яч відлітає на Морелоса. І Зюля ще б трішки свої ворота зрізав. Водиться м'яч гру, Плата. Так, Девіс розпасовують. Якін. Так. Так прокинув вже! В другому таймі поки що нам не вдається піймати кураж. Сейвілд віддає передачу на Плату, Плата виходить на ударний простір, пробиває і забиває. І в мене питання, дуже великі, серйозні питання до моїх захисників.
Скільки можна, бляха?
Якщо в цьому сезоні перед нами ставляться задачі повторити успіх в Єврокубках, то вибачте мене, треба щось робити з захистом, тому що це просто жах. Чому нема ніяких змін? Навіщо купили того Гаррі Кейна? Краще ви купили, ну я не знаю, одного-двох захисників. Вже повернули б того ж самого Рамоса. Михайло Мудрик розганяється він по флангу. Я думаю, що його там не наздоженуть, намагаються прихопити за футболку. Виходить Мудрик під ударний простір. Я вам скажу, що вони зараз так на контратаках нам заб'ють ще й другий гол. Я взагалі не здивуюсь, хоча це буде взагалі не в тему. Девіс віддав вище, Сейвал. Пробиває! Oh my God! 2-1 мадридський Реал мінімально переграє своїх сьогоднішніх опонентів. Барселона обіграла Валенсію з рахунком 4-2. Мудрик забирає собі гравця поєдинку. Так, зараз у нас гра проти Вільяреала, потім Реал Сосьєдад і Барселона. Там же, мені здається, і по Лізі Чемпіонів є інформація. Ні, друзі, поки що нема. Ну що ж, готуємося зіграти проти Вільяреала. Нарешті ми граємо в себе вдома на Сантьяго Бернабеу. І це вже друга гра в чемпіонаті, у Бенземи поки що 0 забитих голів.
Вообще просто никакой нахуй.
Ого, Отаменді то грає! Ви бачили, який підкат був? Я думав, що зараз заїде в ноги, але він це не зробив. Ідеально чисто зіграв м'яч. Я вам скажу, що Вільяреал досить таки непогано заряджений. І вже забиває один гол Пареха. В цьому сезоні в чемпіонаті Іспанії в нас буде досить таки серйозна опозиція. Ну що, Бензема, давай свій перший гол. Або Мудрик другий. Шведой. Ну куди цей пас був? Відносили на ворота опонента. Я ось навіть до цього моменту не розумію, що робить Бремер в мадридському Реалі. Де я зато розриває всіх. Забіжу. Та Менді, ну що ти з ним зробиш? Це неймовірно досвідчений захисник. Ну, Бремер, допоможи йому! Браво! Чудове підключення Хакімі. Та ну знову. Знову Отаменді. Вводить м'яч. Ми будемо на підборі грати. А ну скидуй.
Рука була. Пареха незадоволений. Ну що, Бензема, знову для тебе шанс. Перший гол для Бенземи в цьому сезоні. Я впевнений, що з пенальті в сезоні він чимало наб'є. Ну а взагалі добре, друзі, що ми ще в першому таймі відігрались. Отакий швидкий гол пропустили, потім вже невеличка паніка пішла. Зараз я думаю, що в нас все вдасться стабілізувати. Біжи. Бий! Ой, чудово. Знов він нам руйнує всі плани. І здавалося, вже старичок, ну що тобі сидіти просто відпочивати в себе вдома, читати газету. Ні, він поперся в чемпіонат Іспанії. Також хлопчина досить таки непростий, віддає пас на Дяє, але Зюле. Тут був ще офсайд. Так, Кокелін пробиває, м'яч рухаємо, відлітає. Після першого тайму рахунок 1-1. А ось вам перші серйозні проблеми в чемпіонаті Іспанії. І далі. Бий! І Мудрик з правої. Чому так важко летить? Жерар Морено знаходить Яє. Є! Забий! Що з твоєю реалізацією? В цілому я розумію, що Карім Бензема не може на постійній основі грати на високому рівні. Час від часу все ж таки спади вони будуть. І не факт, що він потім поверне свою форму. Все ж таки вже не ті роки. Офсайд. Дав. Ну, Бензема. Ну. Віддав Сане. Бремер. Як він дістав? Чудово. Ще набирай. Бенз, ти де там? Роблю на тебе подачу. Виграти. Віддав. Бий, Чомені! Виходить Кейн. Ми граємо на позиції лівого захисника. І туди на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн головою пробиває Гаррі Кейн! Чудово! 83-я хвилина зустрічі. Все ж таки мадридський Реал виходить вперед за 10 хвилин до кінця поєдинку. Але яка подача від Мудрика? Не на Бензему, так на Кейна. Ну що я можу сказати, дуже важливий гол ми забиваємо. І вперед, ще на Кейна. Так, Жерар Морено пробиває і 2-2. Ще у нас є шанс один на одну атаку, віддає пас. Гаррі Кейн. Пробий! Дайте Мудрик ударити. Гаррі Кейн наносить удар. Поперечка! Дограйте! Та твою мать, 2-2. Ось вам, друзі, перша втрата балів в цьому сезоні. І це ще тільки другий тур. Ман-Сіті!
Хуй знает. С одной стороны можно.
Ну щось Ман-Сіті якось слабовато розпочали чемпіонат. Після трьох поєдинків одна перемога, дві нічиї. Третій тур чемпіонату Іспанії. Реал Сосьєдад приймає мадридський Реал. Брейс Мендес віддає передачу. Мойзе Кін пробиває! Знаходить пасом Каріма. Карім знаходить Вальверде! Вальверде! Віддав. Бий. Бий. Офсайд був. І забий!
Рука! Рука! <laughs> Боже, як вони тут придумали для себе пенальті. Ну що, Бензема, забивай другий гол в чемпіонаті. Звісно, забивай. Погнав Карім Бензема. Все для тебе. Бий. Ну, це червоне. І нарешті! Намагаємось від себе не відпускати Каріма Бензему. Що в нього забито 2 голи в цьому сезоні, що в нас. Краще ось почекає Веллінгтон, як підключиться. І тепер центр. І тепер дубль! Ні. Отже, друзі, після першого тайму рахунок зустрічі 2-0. І заберіть цього Кіна м'яч. Дивіться, як він просто розкручує Хакімі. Мені здається, ми тримаємо Бензему вже чисто для того, що він виконував стандарти. Виконував стандарти і забивав голи. Третій гол Каріма Бенземи в цьому сезоні в чемпіонаті. І третій гол зі стандарту. Впевнена перемога з рахунком 3-0. Після трьох зіграних матчів в чемпіонаті Іспанії в нас 7 набраних балів. Ми знаходимося на четвертій позиції. Дивіться, навіть Барселона 3 з 3 виграла. Зараз ми будемо грати поєдинки за збірну України. Якщо ми ще хочемо потрапити на Євро, то нам треба перемагати. Перемагати спочатку ірландців, потім угорців. Ну і сподіватись на те, що угорці будуть втрачати бали. А в Лізі Чемпіонів ми зіграємо проти Роми, Бенфіки та Славії. Мені здається, що ми повинні виходити в наступний раунд. Хоча що Бенфіка, що Рома, обидві команди досить таки неприємні. Та й Славію не треба списувати з рахунків. Челсі, Севілля, Порту, Янг Бойс, Баварія, Інтер, Галатасарай, Рейнджерс, ПСЖ, Вільяреал, Лаціо, Брюге, Лейпциг, Ліон, Брага, Зальцбург, Ліверпуль, Байер, Марсель, Копенгаген, Атлетико Мадрид, Манчестер Юнайтед, Боруссія Дортмунд та Донецький Шахтар, Ман-Сіті, Наполі, ПСВ, Динамо Загреб. Ми можемо взагалі перейти в Ман-Сіті, але чомусь мені поки що не хочеться. І вересень буде досить таки складний для Мудрика. Все ж таки Мудрик не буде йти в Ман-Сіті. Лукаку перейшов в ПСЖ. Бруно Фернандеш перейшов в Боруссію Дортмунд. Траоре перейшов в Ліон. Ну, трансферне вікно досить таки цікаве. І, можливо, Салабрія перейде в мадридський Реал. Мудрика випускають замість Вакули.
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Ну, в збірній, друзі, в нас явні проблеми. Поки такою схемою ми будемо грати, доти Мудрик буде сидіти на лаві запасних. Але мені здається, під Мудрика просто можна перелаштувати всю команду. Ярік Ракіцький з м'ячем. Каноллі. Ну, це так. Відразу зажимають. Вони розуміють швидкість Михайла Мудрика. Його треба одразу накривати. І не буде ніякого удару, Миколенко доборотися. Ой, передача. Ну вперед же ти проштовхни м'яч! Ну я думаю, ще хоча б одна атака в нас добуде. Навіс. Вперед. Ну що, Мудрик сам буде тікати чи що?
Я не очікував. Я не очікував, що таке залетить. Отримуємо, друзі, ми ще свій шанс потрапити на Євро. Якщо зараз ми перемагаємо Угорщину, то ми їх обганяємо. Проблема в тому, що знову нам дають 15 хвилин і рахунок 0-0.
А не спеши ты нас хоронить.
Дай. Рука! Реф! Була. Браво, Вітя! Ух. Обігрався. Зіна. Ну що, лови тепер Мудрика. Віддав. Бий! На яку позицію вони мене ставлять? Я взагалі не розумію, де нам грати? Лівого захисника чи що? Віддає передачу. Так, це нам треба тут десь грати. Чудово! Ракіцький. Ну окей, чудово, врятував. Дай. Та ні. Да ну не спішіть ви. Спокійнесенько. Дай. Просто тримаємо. Ну. Свисток! Свисток, друзі! 1-0! Все ж таки Україна робить це! Якщо правильно я розумію, то кваліфікація відіграна. І я можу всіх вас привітати, збірна України їде на Євро. Все ж таки ми залетіли в цей останній вагон. Чесно, друзі, я абсолютно не розраховував, що ми їдемо на Євро. Ще один шанс проявити себе на такому турнірі. Наступний випуск ми почнемо грою проти Барселони. А далі в нас старт Ліги Чемпіонів. Я всім дякую за перегляд, за підтримку цієї кар'єри. 3500 лайків і наступний випуск залітає на канал. Якщо кожен четвертий з вас поставив лайк, то вже досить скоро ви побачите наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас.